Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні, що чекає Київ до наступної середи. Скажіть, покажіть, що чекає Київ до наступної середи. З боку рашистів. Чи будуть обстріли, що нас чекає Київ, Київська область. Так, літачки вийшли, карта сила, вісім кубків. На жаль, обстріли ще будуть. І вийшло руйнування. Найближчим часом, що руйнування буде. З неба щось буде летіти і буде захист. Також вийшла якась таємниця, секрет, то, що нам не показують, але це вплив. Вплив маніпуляції, щоб були сльози, горі і щоб втрати. Так, шість жезлів, все одно наша перемога. То, що намагаються оце руйнувати, залякувати, це вплив на свідомість, щоб ми в такому в розпачі були, що впливають ілюзію, создають ілюзію. Ілюзію того, що все втрачено і що це надовго. Але це неправда. Тут шість жезлів, це скоро припиниться. Шість жезлів – це перемога, це коли поганий період закінчується, вихід із поганого стану. Все зле, лихе залишається в минулому. Бачите, метелик вирвався на волю, на свободу. Це карта перемоги. То, що ворог намагається створити, це ілюзія того, що ми програємо. І це для них, для їхнього населення, ну, такі перемоги. От вони нас обстріляли, в нас тут горе, і це їхні перемоги. Ну, це неправда. Перемога на нашому боці, і це скоро скінчиться. Так, коли це припиниться? Коли припиняться ці обстріли? Ну, давайте це перекриємо і на іншій колоді подивимось, коли саме припиниться. Але, на жаль, ще обстріл ще буде до наступної середи, ще будуть руйнування, і це робиться для населення Росії, показати, що вони перемагають, що не все так у них погано, хоча насправді вони не можуть перемогти, і це завершення вже цієї війни. Тут і захист кращий в нас. Так, це все, що гарне, це те, що треба перекрити вплив силою, і щоб ми були в розпачі і здавались. Заперечую негатив, перекриваю вищі сили, прошу захисту для України, вищі сили, прошу захисту для України, для Києва, для Київської області, щоб припинились обстріли і все зле лихе повертаю на голови ворогам. Нехай всі дрони ворожі, снаряди, бомби, ракети взриваються там, де їх запускають на їх території. По Верховному суду буде так і так. Єсть.
Так. Коли припиняться обстріли? Скажіть, покажіть, коли це все припиниться. Коли припинять обстріли Києва, Київської області? Чи закінчиться це найближчим часом? Ну, дивіться, що показали карти. Що обстріли ще будуть продовжуватися, на жаль. І це треба заперечую, що у нас є чим відбиватися, заперечую, що нам йде допомога, це добре. Зараз ем, іде оці обстріли, це торги за окуповані території. Це карта отшельника, це окуповані території, і що за них, ем, ну, це тероризм чистої води, і це вплив на е, якісь рішення, що залишать ці території ворогу чи не залишать, що вони маніпулюють таким чином, що будемо розстрілювати будинки, якщо ви там не залишите нам то, що ми окупували. Ось. Цього не буде. На ці, на цей тероризм ніхто не звертає уваги і не будуть йти на поступки ворогу, бо е, ворога це не зупине, це такий подвох, е, це то, що скривають, це подковірні ігри, обман. Е, Якщо наші погодяться на ці умови, то далі буде продовжуватися оцей наступ, і війна буде продовжуватися, вони будуть відхватувати, ну, це і відкриває шлях, щоб відхватувати ще нові і нові території. Тобто не можна погоджуватись на те, що ворог хоче. Ми звільнимось тільки тоді, коли ми звільнимо всі свої території, і тоді припиниться цей тероризм. Бо так вони не припинять. Вони будуть, ну, дай палець, відкусять руку. Ось так вони будуть продовжувати. Також це заперечую. Так, також вийшло в розкладі, що відповідь буде вже по території ворога, війна йде на територію ворога. Так як вони від... обстрілюють нас, так само ми будемо стріляти по ним. Там більше буде, цей ответ буде на ту сторону, доля змінюється. Нам є чим стріляти, але це е, якесь виробництво, яке ми самі робимо, до речі.
Так, це у нас все, що обстріли, це добре. Уміряність, що інтенсивність буде вже спадати. Будуть домовлятися дипломатично і впливати на ворога, що він вже буде думати, обстрілювати чи не обстрілювати території наші. Все одно ще сім мечів погано, заперечую, це обстріли, захист дуже великий. І вісім пентаклів проводиться робота, в роботі зараз цей захист. І е, наші Збройні сили якісь заходи роблять, щоб обстріли припинились. То, що не можна казати, то, що скрито. Так, при, прибираю. Відповіді, коли це припиниться, не, не отримано. Ну, тут іде серпень місяць ще, ще боротьба, новини про якісь зусилля і про якісь домовленості, карта таємниці під секретом по Верховному суду, бачите, вплив на ворога, протистояння. У ворога ще є підтримка, є чим стріляти, його снабжають, в нього є ця зброя, їх краще снабжають, ніж нас. П'ять жезлів, то що боротьба ще буде продовжуватися, смерті ще будуть. Багато обману, з якихось територій ворог буде відходити. Боротьба, продовжуйте свою боротьбу і настане мир. До того моменту, поки ворог не залишить наші території, ось вісім кубків, коли ворог забере свої війська з нашої території, і ще тоді ще буде продовжуватись боротьба, а потім настане мир. Ось так. Так. Все одно хочеться подивитися, коли саме. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, коли це буде. Чи буде припинено обстріли ракетами, дронами до кінця літа двадцять п'ятого року? Припиниться це? Ну, кажуть, що цілком можливо, що така ситуація можлива, що ваші мрії здійсняться. Карта зірка. Перемога. Ем, дуже хороші карти вийшли. Розклад дуже гарний. Я думаю, що це буде осінь, що восени це припиниться. Щось зміниться дуже серйозно, що восени вже припиняться обстріли. Дай Бог, щоб так було. Давайте перекривати негатив.
Вищі сили, захисти прошу для Києва, для Київської області, для всієї України, щоб припинились обстріли. Відведіть біду, не дайте ворогу руйнувати нас. Зруйнуйте ворогу плани, все зле лихе, що ворог для нас планує. Нехай на голову ворогу падає. Всі бомби, ракети, дрони ворожі, хай падають там, де вони їх запускають. Допомоги прошу. Так, що тут у нас в таємниці? Це то, що у ворога є постачання, на жаль. Заперечую негатив. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області. Приберіть всі перешкоди, які б припинили обстріли, і щоб зруйнуйте ворогів і тих, хто йому допомагає, нашому ворогу, також їх зруйнуйте, щоб припинилась допомога, припинились обстріли. Буде так і так єсть. Хочу ще подивитися, чи буде допомога зброєю. <clears throat> Скажіть, покажіть, чи є перешкоди, щоб була надана вся необхідна зброя для захисту Петріоти, щоб дали ракети до них. Скажіть, покажіть, чи буде найближчим часом. Да, десять кубків, чотири меча. Ну, там також є таємниці, свої подводні камні. Все одно виходить, що буде інформація найближчим часом, що ми відбиваємось самі. Цю допомогу ми дуже довго чекаємо. Обіцяють, кажуть одне, ми вже всі зраділи, а сама допомога не приходить, є перешкоди. Дуже повільно вони це роблять. Чого вони так роблять? То, що скривається, то, що не показують. Навіщо так роблять? Так, ну так роблять не навмисно, просто, ну, такі процеси там. Такі процеси так відбуваються, повільно. Ну, правильно, це ж не їм на голову ракети і снаряди падають і дрони ворожі. То куди їм торопитися там всім. Не поспішають, коротше, заперечую, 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 заперечую. Прибираю перешкоди, вищі сили, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Приберіть перешкоди, щоб допомога зброєю йшла швидше.
Щоб це відбувалось швидше. По Верховному суду буде так і так єсть. Прибираю перешкоди, перешкод більше нема. Так. Вищі сили, прошу допомоги. Приберіть перешкоди, які заважають отримувати допомогу, щоб країни-партнери якмога швидше надавали зброю нам, щоб було це без перешкод. Та буде так і так єсть. Ми якось своїми силами, своїми силами, сім жезлів, віртуозна боротьба, новини про те, що то, що ми чекаємо, що воно десь там стоїть повільно. Так, скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди, щоб були надані двадцять систем Петріот в Україну або більше. Що заважає? Збирають закритий шлях, перешкоди на ваші мрії силою закривають. Треба прибирати перешкоди. Заперечую, заперечую, заперечую. Ті, хто хочуть допомагати, бачите, їм важко. Вони е, по крупицям збирають десь щось, щоб нам допомогти. Ті, хто може, не мають е, такої, такого бажання. Їм все одно байдуже. Заперечую негатив, знімаю, нулюю, перекриваю, прибираю перешкоди, щоб було надано Україні двадцять систем Петріот або більше. Без перешкоди, щоб це було швидко. Щоб була надана вся необхідна зброя для перемоги, щоб Росія була зруйнована, і щоб вони, влада російська, щоб була зруйнована, щоб припинились обстріли. Та буде так і так є. Перешкод більше нема. По Верховному суду буде так, вищі сили допомоги прошу. Так, тримаємося, все буде добре, вистоїмо. І по розкладу ворог уже буде, оця війна, яку вони нам влаштували, це буде на їх території, вони відчують всі прелісті бомбьожок і військових дій на своїй території. І війна скоро припиниться. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.